І привіт, любий друже! Ти потрапив на це відео швидше за все не просто так. Швидше за все, ти добра людина, яка, можливо, потребує допомоги, або, можливо, ти хочеш іменно сам бути тією людиною, яка надає цю допомогу, творить добро і тому подібне. Якщо ти не хочеш просто просижувати свої штани, хочеш зайнятися чимось корисним, покращити світ в кращу сторону, зробити щось для людства, зробити щось для себе, або вирішити свої якось проблеми анонімно, або ще якось. Що ж, радий вітати на моєму каналі. Ми запускаємо, так сказати, соціальний проект, в якому ми будемо допомагати. Ну як ми? Ми з вами. Поки що я буду це робити сам, далі я буду набирати людей. Надіюся, у нас все чотенько вийде. Ми будемо а, допомагати людям, відкривати проекти, збори людям, які цього потребують, робити різного, вчин... різного типу добрі справи. Буду також допомагати всім людям, хто цього потребує, тобто з моральної точки зору, психологія, адекватність, там, наприклад, філософія, культура, мораль, типу, тому подібне. Як буде працювати наш проект? Ми випускаю, я випускаю це відео, під яким ви пишете свої коментарі з можливою своєю проблемою, пропозицією, питання, яке б ви хотіли обговорити, можливо, на яке б ви хотіли почути мою точку зору, ну або бачення взагалі, як можна вирішити дану проблему. Я не кажу, що я якийсь спеціаліст фаховий, ні, я не закінчив психологічне, просто людина, яка прожила багато на своєму досвіді і хочу допомогти як можна більше другим людям різними, то, різними способами, як це тільки можливо. Отож, пишете в коментарі, можете не соромитися, мал, там, напевно, не буде майже ніхто знати ваші проблеми, хто ви такі, бо того, що ніки в Ютубі у всіх різні. Пишете комент, самий залайканий комент ми виріш... будемо вирішувати, обговорювати і тому подібне. Відео будуть, напевне, недовгі, такі коротенькі, щоб тезисно можна було м- розглянути якусь проблему, ситуацію або що, і вкратце її розказати. Не буду говорити якимись заумними словами, буду чисто по-людському. Ну, так як ми з вами розуміємо, так як ми з вами спілкуємося, звичайним нормальним людською, <laughs> звичайною нормальною людською мовою. Отож, наш проект буде розвин... розвиватися як намога більше країн, тому під відео, якщо вам незручно дивитися українською мовою, ви можете тикнути туди чи туди, де воно там буде, В налаштування відео можете змінити мову. Так, я буду заморачуватися по поводу того, щоб подивилися, як можна більше С Н Г країн і різних, ну, і різних далі країн. Буду записувати окремі аудіодорожки і старатися якби розповсюджувати наше добро як можна далі. Що ж, народ, внесу відразу деякі корективи. Стосовно коментарів, які ви будете писати, що я говорив про те, що самі залайкані будуть в першому пріоритеті. Так, вони дійсно будуть в самому першому пріоритеті, проте е, іноді мною будуть розглядатися альтернативи. Тобто коментарі, які, можливо, потребують першочергової якоїсь допомоги, думки або що. Тобто я буду е, іноді відхилятися від самого залайканого комента в підтримку того, яка, хто дійсно потребує більшої зараз допомоги і тому подібне. Що стосується хейтерів, відразу говорю, хочете захейтити, соблюдайте три правила. Три простих правила. Конструктивність, аргументованість, адекватність. Якщо цих трьох, трьох пунктів буде не дотримано, ваші коментарі просто мною майже не будуть розглядатися. Що стосується нецензурної лексики в коментарях, ну, тут і немає про що говорити. У мене канал налаштований, щоб він автоматично відправляв дані повідомлення у бан, тобто вони навіть не будуть показані в коментарях відображатися. Для вас вони, звичайно, будуть відображатися, що ви його написали, ви такий герой, красавчик, типу, засрали і так далі. Ну, ідіть поплачте в куточок, ніхто цього не побачить. А, тож, в принципі, хочете зробити краще, щось не подобається або ще щось, <laughs> залюбки. Хочете зробити краще, ніхто не забороняє. Чим більше добрих, хороших людей в цьому світі, які бажають зробити краще, допомогти і так далі, будь ласка, тим краще буде цей світ. Якщо ви хочете все-таки чимось недовольні, будь ласка, адекватно, конструктивно виложіть свою точку зору, я з нею ознайомлюся, прочитаю, по можливості вам відповім. Так, що стосується країн. Мої, деякі мої постійні аудиторії може бути незрозуміло, чому все-таки з нинішнім положенням в країнах я роблю ще озвучки на С Н Г країни російською мовою і тому подібне. Що ж, якщо кажучи простими словами, з народу, є добрі люди, є погані люди в кожній країні, від цього нікуди не дітися. І знаєте, є така купка лайна, і ти ж не хочеш в ній ритися, щоб знайти якусь дорогоцінність, правда? Ти будеш шукати методи, щоб вона якось звідти попроще сама вийшла. Так от, мій канал зроблений для того, щоб От люди, які не йдуть за стадом, могли самі приєднатися, показати себе, зробити щось корисне в цьому світі і не дивитися на когось. Мені байдуже, з якої ви країни. Якщо ви добра, адекватна людина, <laughs> двері в мій канал завжди для вас відкриті. Я буду радий вас бачити. Тож не треба когось засирати через його національність, колір шкіри або що. Пам'ятайте, всі ми люди. Пам'ятайте, що таке взагалі слово людина. Що стосується тем, які ми не будемо зачіпати ні в якому разі. Я відразу попереджую, не задавайте цих питань, ви на них не почуєте відповіді. Ні в якому разі ми не, зап... ми не затрагуємо ні релігію, ні політику. Скільки людей, скільки й думок. Тобто я в цьому геть не хочу залазити, розбиратися, та й неправильно, це не по-людськи якось. Стосовно дисклеймера, який тут може бути, це можу сказати, я ні в якому разі не нав'язую свою точку зору, не кажу так робити, як я, як я собі це бачу, як я думаю і тому подібне. А, ні в якому разі не хочу ставати для когось приміром для подражання або ще щось. В кожного є своя голова на плечах. Я лише надаю інформацію, і тільки вам вирішувати, що вам в цьому житті робити з цією інформацією. Ваше життя, ваше право. Стосовно зборів. Збори на допомогу людям, природі, тваринкам, там, чому ми тільки захочемо, там різні проекти. Канал буде розбитий на декілька проєктів. Тобто буде ось проєкт у нас соціологія, условно говоря, тобто психологія, соціологія, допомога людям в тому плані, скажімо, моральному, психологічному, поради, точки зору і тому подібне. Окремі проекти, які будуть в допомогу людям, там, условно говоря, тваринам, там, природі тощо, будемо проводити окремими блогами, відео і тому подібне. Як це буде проходити? В коментарях можете пропонувати свої пропозиції, що ви хотіли би зробити, до чого би ви хотіли приєднатися, можливо, знаєте, кому ще до чого не вистачає, писати свої пропозиції. Опять же, будемо всі разом сидіти в коментарях, вибирати, чим би ми могли би зайнятися, що хорошого ми могли би зробити. Думаю, це буде гуманно і правильно. Стосовно зборів, що я заікнувся і не продовжив за них. Буде декілька банок. Одна банка буде на підтримку мого каналу, де ви можете мене підтримати, задонатити туди. А друга банка сугубо буде ісключительно на допомогу це в різних наших сферах. Звідти ніяких грошей, понятне діло, не має братися геть взагалі, ні на розвиток каналу, ні на власні потреби, ні тому подібне. Абсолютне зберігання. Можете довіряти, можете не довіряти, ваші справи. Просто я людина чесна і мені не, не потрібно цим займатися. Я не бачу для себе цьому ніякої потреби. Отож, Гадаю, за це сказав. Також а, нагадую, хто не знає, а не знає багато хто, і я ще займаюся паралельно, не почав недавно займатися стрімами на другому моєму каналі. Я залишу посилання в описі, десь там знизу чи зверху, де воно у вас там буде відображатися, на свій ігровий канал. Можете туди зайти, мене підтримати, подивитися, можливо, кому цікава ігрова тематика, що ж, буду і там вас радий бачити, так сказати. Отож бо, ви на каналі Твори Добро, з вами я, Winchester. Залітайте, буду радий вас бачити, зробимо разом світ краще. До зустрічі!